Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про погоду і не зовсім сонячну. Звісно, пам'ятаємо, що у природи немає поганої погоди, але слово «негода» в українському словнику все ж є. Леся Українка писала: «На дворі негода страшенна, сніг, дощ, лютий вітер гуде». Та є для цієї погоди й інші красиві слова. Наприклад, сльота. Це хмарна сира погода з дощем або мокрим снігом, із багном на землі, невпинний дощ або мокрий сніг. Та Андрій Малишко запевняв: і сонце засяє, і висхне сльота. А є ще одне цікаве слівце – чвиря, яке, як на мене, фонетично напрочуд влучно передає зміст цієї негоди. Його можна зустріти ще у творах Миколи Хвильового. А зима зовсім згнила і шкутильгає різдво в мряку чвирі. Говоріть українською правильно та, попри негоду, сльоту чи чвирю, нехай сяє сонце у вашій душі.